Продовжую грати за Катерину. Рухаюсь до культурної перемоги. Так, і в нас все ще продовжується війна з Конго. Вона ніяк не може успокоїтись, вже другий раз ініціює війну. Але цього разу це буде остання її спроба на нас напасти, так як я, скоріш за все, заберу її це місто і це місто. В принципі, я думаю, це їй скаже, щоб годі на нас нападати. Так, добре, мені ще тут один хід, щоб зруйнувати.
A good navy is not a problem.
Так, я тут починаю робити мастаків, і мені це вже потрібно. Чекай, я більше не можу змінити карточку досить швидко. Відповідно, давайте я відразу її поміняю. Знову ж таки, ця ніби має ще бути. Давайте письменників поки що неважливо на письменників, грубо кажучи. Так, було би добре підвищити нашого воїна. Чекай, а що йому для підвищення взагалі потрібно? Селітра. Селітра в мене є, прекрасно. Давай рухайся на нашу ділянку. Тут продовжуємо атакувати, і надіюсь, цього буде достатньо, щоб зруйнувати стіну. Ніби так. Так, ти... Рухайся сюди вниз. В принципі, хочеться вже хоч якесь диво добудувати. Скільки можна це терпіти. Так, давайте сюди. Чи потрібно кудись поселенця? Тут можемо сюзеренство, до речі, взяти. Давайте як мінімум тут. Нам потрібна штука, щоб трішки більше науки було. Так, окей. Угу. Тобто ти єдиного свого воїна сюди відправив? Можливо, це вже не єдиний. До речі. Можливо, там в неї вже багато їх, але знову ж таки добре, що вони не тут, і це мене тішить. Так, давай пропускаємо хід. Так, він хіліється, але йому того не вистачає, щоб відхилитись повністю. Так, з тобою ми що ще в хороших стосунках? Ніби так. Було би добре, якби ще вони краще були, але вже маємо, що маємо. До речі, я до тебе можу відправити. Давайте я до тебе відправлю. Можливо, таким чином я покращу ще наші стосуночки. Так, тут давай хиляйся. Тут атакуй. І ти також атакуй. Ой. Блін. Місклікнув. Ну нічого. Придеться ще один хід чекати. Так, окей. Давай, давай, піднімай. У, плюс 3.
And first Hephaestus makes.
Піднімай для нас трошки, щоб ми краще щоб ти до нас краще ставився. Скільки, де воно, де воно, де воно? Тут. Дивись, скільки плюсиків, чого ти негативний. Давай трішки в позитив.
Так, апгрейд. Апгрейд. Прекрасно. Ти продовжуй атакувати, в принципі. Для тебе поки що іншого місця нема. А ти рухайся куди очі дивляться. До речі, що там в мене по продажах? Я залізо можу комусь віддати. За 4. А коників за одиничку. Добре, а якщо це? Є в когось велика потреба? Давай якось так. В принципі, зараз міг би і селітри трошки торганути, але знову ж таки. Можливо, вона мені пригодиться в якийсь момент. Ой-ой-ой, дивись, тебе тут з житлом скоро будуть проблеми. Зерносховище. Давай все ж таки. Амфітеатр перше. Так, трибушетка рухається вперед. Ну, тут у мене вже прям гігантська сила є. Називається бомбарда. В принципі, я би й тебе зміг би апгрейднути, але, в принципі, зараз, мені здається, мені цього не потрібно. Так, тут в мене вже досить хороша кількість районів. Було б непогано, напевно, гарнізон все ж таки зробити. Ай, да, в цій клітинці тут трикутник ферми, фермерський трикутник, відповідно. Чекай, а... Блін, так трошечки не вистачає. А ну, чекай. 4. Мені якраз 4 не вистачає, давай. Так. Дорого, але... А де краще, до речі? Певно, навіть тут краще буде на пагорбі. Давай тут візьмемо. І будуй гарнізон. Дякую. Отут уже буде прям захисний форпост. Щоб він уже на мене... Вона знову ж таки на мене, щоб уже не нападала. Так, тут пропускаю. Тобою давай трошки полікуємося. Хоча б один хід. Так, хтось там появився. Вершник. Бачив вершника. Окей, давайте поглянемо, який урон. О, смачно. Ой, як смачно. Атакуй. І знову ж таки, ти, будь ласка, трішечки похиляйся. Точно якийсь вершник. Знову ж таки, він для мене трошки небезпечний. Зараз так, ти ні-ні-ні. Ага. Ну, в принципі, не такий небезпечний, якби був і хтось інший. Але все ж небезпечний. Давай атакуй.
Атакуй. Ти, напевно, ще один раз відхиляйся, ти рухайся в своє плавання. Так, житла в тебе прям не вистачає, та? 9 ходів потратити. Ні, я буду тратити ліпше на будівництво університету. Так, ось ти зробив свій крок, та? Угу. Скільки мене бомбарда по тобі стрельне? І бомбардою, напевно, в місто я ліпше буду стріляти. Тут давайте відбіжу в місто, а тобі будемо рухатись вперед. Надіюсь, ти не будеш битися об мене. Хоча всяке може бути. Так, ти рухайся сюди. Наступний крок. Да, ти тікаєш. Ти правильно, в принципі, робиш. Так як це місто стане тепер моїм. Дивіться, ми з ним зараз можемо подружитись. Що відбувається? Куди римлянин їде? Не знаю, куди він їде, але ми з ним давайте дружимо. Так, дружба наша сильна. Най буде. Так, рухаємося сюди, трошки покращимо ситуацію в цьому місці. Тут, звісно, атакую. І цього прям достатньо. Прекрасно. Тут можна трошки відлікуватися, лишити, звичайно, лишити. Так, воно поки що окупають. Ми окупували це місто, тобто тут прям продуктивність зовсім погана. Але... Так, чекай, але ж стіна в тебе була. Ну і... Ладно, давай ще стіну. Скільки тут кроків? 31 крок. Ні, тут з цим треба щось буде робити. О, ти звідки взявся? Було би добре тебе захопити, <laughs> чоловіче. Так, окей, наступний крок. Куди ти будеш тікати? Ти не тікаєш. Прекрасно, поважає нас. Чи тікаєш? Ні, не втік. Я містом, напевно, пропущу хід. Так, тут давайте атакую. Блін. Якби мені тебе так обійти, щоб злапати. Так, тут ти атакуй.
Тут можна пропустити? Ні. Ну і чорт з ним. Я хотів, типу, щоб він його забрав, потім я назад забрав. Але це таке. Не дуже важливо. В принципі, було би добре, напевно, апгрейднути ще цього чоловічка. Два кроки. Так, головне слідкувати, куди це тікати буде. Якщо він взагалі буде тікати. Поки що не бачу, щоб він тікав.
The lowest.
Так. Просто чекай. Так, окей. Вийди в місто. Ти апгрейдся. Щось я комусь можу продати. Залізо. А ти звідки залізо взагалі отримую? Давай тобі віддам. Так, я розумію, що в тебе все погано, але мусиш потерпіти трошечки. У нас зараз уже ось-ось війна закінчиться. До речі, з війною ще немає проблем. Ніби немає. Блін, прямо у всіх зараз проблеми з цим. Так, тут лікуйся. До речі, бомбарду одну можна звідси ротувати в інше місто. Знову ж таки, хоча наразі. Так, давайте трошки підблочимо його. Так, сюди. Ти ставай сюди. Прямо йому, щоб уже не було куди тікати. Робочий нам пригодиться. Чекай, що тут таке каже? Через 10 кроків. Не прикольно. Але, в принципі, мене це буде влаштовувати. Почекаєш. Я хочу забрати твого робочого. Якби ще там можна було сказати, знаєш що, а давай мені ще оцього робочого, і тоді ми будемо повністю задоволені всім. Ну, на жаль, там такого нема. Давай йди сюди. Так, ви трошки атакуйте. XP качайте. Ой, я ж не тим пішов, фу. Ти сюди. Ти йди сюди спершу. Так, ти ходи сюди. Назад. Так, а тепер можна на цьому ході тобі запропонувати. Так, укласти мир. Мир, місто. Одну з картин.
Так. Я згідний. Я одне місто, але по факту я два міста твої забираю. Так як це місто теж мені відвалиться. 73. Мені потрібно ще 3. Так, ти не пухикай тут мені.
The day we stop exploring.
Плюс 1, прекрасно. Давайте поміняємо зразу на так, торгову республіку. Цей мені point потрібен. Мастаки. Чекай, мастаків я зараз ще будую. Мастаків я вже не будую. А чи потрібно? Окей, тут давайте візьмемо цю стіни я будую. Давайте глянемо швиденько, чи є стіни. Стіни теж я не будую. Ага, тільки в цьому місці. 8. Ну, ніби давай поки що візьмемо. Хоча ні. Будівництво оборонних споруд, давайте, напевно, зараз це важливіше. Скоріш за все, воно більше зараз мені буде давати вигоди. Тут давайте сюди поміняємо. Тут науковця. Грошиків, дивіться, скільки можемо зараз взяти. Відповідно, да, оця карточка якраз і не піде. Так, підтверджую. Що у нас тут? Ой, куди ж ти? Ти, в принципі, так, ти там будеш потрібен. Але знаєш, коли ти там будеш потрібен? Ой, не скоро, ой, не скоро. Там, в принципі, вже один є. Давай рухайся сюди. Так, ви продовжуйте атакувати, будьте такими добрими. Ти давай сюди, лікуйся. Ти не дострілюєш, просто підійди ближче. Пропускай хід. Стань сюди, пропускай хід. Так, а цей лучник що каже? Ну, так само не може ні до кого дострілити. Так, давай. Що ви зараз будете робити, два чоловічка? Атакувати бомбарду. В принципі, досить багато урону наносити це треба всім.
Kilwa is one of the most beautifully built cities in the world.
Ух, оце приємна штука.
The houses there are entirely made of wood. Their rooftops are
Це приємна штука. Так, так, давай не починай тут вякати мені. Тепер що тут в мене виставка дуже хороша, ніби в хорошому місці. Тут ще luxury ресурс буде. Але поки що доробляй це.
Прекрасно. Одного, напевно, залишу на прозапас. Так. Такі неприємні тут зараз бої. Давайте, напевно, сюди трошки теж урону нанесемо. Тут, в принципі, з міста можемо атакувати його. Зараз зайдемо цим місто, щоб наступний крок. В принципі, він суїцидний, це давайте цього трошки покалічимо. Так, добренько. Додаткові два міста, мене це влаштовує. У, там в них прям лучник ще появився. Неприємно. Знову ж таки, давайте, щоб не ризикувати, хотів сказати бомбардою. Сховаємо її в місто. То ми, в принципі, її так і сховаємо, але просто один хід потратили. Лишній. Так, бомбарда. Стріляй туди. Ти, напевно, ще будь в місті. Також. Так, цей суїциднувся.
Astronomy compels.
Так, а тут дорога є, та? Давайте трошки підступимось, сюди атакуємо. Блін, не добили. О, тут бомбарда рівень. Давайте тако. Все ж таки, це її основна ціль буде. Давайте, можливо, ще трошечки військової. Угу. Цей суїцидниця, цього атакуємо. Шкода, що я не можу. Давай зараз вийдемо. Не то я хотів зробити. Думав, що не тим. Окей, нічого страшного. Через скільки ходів ти на моє місце, на моє місто перетворишся? Блін, мені недостатньо тиску чи що? Але ви є. Так, добренько, і тут ти працюєш. Ну давай тебе прям по максимуму досконалимо. Щоб ти прям було ідеальне місто. Так, тут ти суїциднувся. Ух, вам прям ледь-ледь не хватило, щоб забити мене. Так, ти в місто, ти сюди, ремонтуй. Ти підходь, атакуй.
Ти, напевно, в місто більше. А ти ходи сюди на фронт, будемо це місто бомбити. Все ж таки воно нам просто не віддалося, я думав, нам достатньо буде. Ну, але бачите, в нього лояльність на високому рівні, нам, значить, недостатньо. Так, ти просто в місті. Ти підходь ближче. Так, ти що маєш підвищення? О, прекрасно, давай далекобійна міць. Ти лікуйся. Ходи сюди. Так, мене десь щось зруйнувалося, та? Угу, тут. Блін, неприємно. Коли така штука стається. Що тут у нас по виставках? Та-да-да-да. Колоса. Було би непогано отримати колоса. Це прям люблю таку штуку. Так, і мені пора дамби робити, тому що я бачу, що в мене прям проблема з цим буде. А ти що тут заблукав, вершник ти? <laughs> Ой. Тут в мене зруйнувалася ця штука. Кругом одні руйнації. Так, окей, підсвітка є в місто, але тобі цього недостатньо. Давай, значить, ставай ближче. Ти ще лікуйся, в принципі. Так, а що ти завершив? Угу. Ну, в тебе з житлом прям капець яка ситуація. Давайте ми тобі трошечки вже покращимо її. І, можливо, мур. Можливо, мур для туризму подальшого. Так, ще якогось воїна, та юй, ти прям іздиваєшся. Давай, атакуй. Бомбардуй також. Тут ти, в принципі, ти на цій клітинці працюєш, так? Угу. Тобі з їжею як? 3-3 можемо зробити, або зробити прямо таке. Певно, це буде прикольніше. Так, тут ремонтуємо.
Тут мені все рівно треба цей трикутник уже нарешті завершити. Ой, тут все треба ремонтувати. Так, окей, давай ремонтуй. Не люблю ремонтувати, бо ремонт не приносить нам вигоди. Нічого собі в тебе 8 жилих місць. Прекрасно. Так, ти б'єш лучника, це очевидно.
Can't go around arresting the Thieves Guild. I mean, we'd be at it all.
Окей. Оборонні споруди. Я ніби щось там ще й почав знову будувати. Та й поки що буде. Тут продукції, культури ми, до речі, вже досить багато отримуємо. Та й поки що буде. Так, ти своїм одним чарджем іди на ремонти. Так, і ти своїм одним чарджем залишайся тут. Будемо щось робити тут з тобою. Так, давайте підійдемо. В принципі, я дострілюю до міста, дострілюю. Давай тоді в місто атакувати. Тут цим ліпше заб'ємо. Ну і, звісно, атакуємо звідси. Так, нормальні ері всі. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо це. Так, тут давайте пробуємо відкрити казарму. Давай нам казарму, будь ласочка. Ось, ще одне, та? Давайте Амані. І поки що її відправимо в одне із наших міст, в столицю. Щоб з житлом проблеми якось хоч трошечки вирішити, тому що в мене прям катастрофічно не вистачає житла. Так, окей. Яка в нас тут ситуація? Так, торговий шлях, давайте хай до нас. Продукції. Так, продукції, окей. Не до нас торгові шляхи будуть ефективні, які будуть приносити трошечки більше золота. Так, тут атакую, тут не атакую. А тобою <clears throat> атакую.
За 3. Було би добре ці джунглі прибрати. Причому я їх тако зараз приберу. <clears throat> У мене ж тут є прикольний дядько. <laughs> Так, а тут ви що, залокані? Окей. Гляну, на кого би мені зараз ці продукцію використати. Ні, це диво не прикольне. Це диво не прикольне і не потрібне. А виставка що зараз каже? Плюс 2. Диво не прикольне і не потрібне. Давайте глянемо, скільки воно буде коштувати нам реально. По часу 29 ходів, досить багато. Торговицю, можливо, поки почнемо будувати. Наприклад, отут. О, ні-ні-ні, там точно ні. Ох, ви ж, давайте мур будуй. Витрачаю не на то, але все ж не хочеться витрачати. Зараз мене якраз можна викорчувати тут все, що не потрібно. Так, добре. Підійди ближче. Звідси, я надіюсь, ти зможеш обстрілювати. Ти своїм чарджем одним почекай. Так, атакуй. Атакуй. Забирай. Повернути. В принципі, я таким чином можу заробити трошечки грошенят. І воно все рівно ж до мене перевернеться. Зароблю трошки такий абузик невеличкий, получається. Окей. Мене це влаштовує. Головне тут триматися на рівні. Ну, рано чи пізно, значить, до мене воно повернеться. Так, а як вона вдала, як їй вдалося? Що вона тут зробила, що ми цей? Взагалі ніякого від нас тиску нема. Окей. Абуз не вдався. Ну нічого. Так, шпигуна. Шпигуна, будь ласка, а тут давайте loyalty продамо. Прям продамо усе, що маємо. Так, окей, щоби що? Щоби купити нарешті зерносховище, і в тебе ця флажечка пропала. Дякую. Тут просто лікуйся. Тут неочікувано чекай.
Тут іди в сон. Лікуйся, лікуйся. Дивно, а якого ж милого зараз воно так все працює, що... Чи це коли я їй віддаю це місто, у неї... Не розумію, яким чином вона втримує це місто. І від нас тиску взагалі ніякого нема. Можливо, це коли... Ага, ми ще й дружити зможемо з нею. Давай, чом би й ні. Класти угоду вільний прохід, давай навіть. Грошеняток підкинь нам. Дякую. Так. Тут буде торговиця у мене. Тут ти ремонтуй. Так, а в тебе що з житлом? Ну, звичайно, звичайно, в тебе з житлом будуть проблеми. Так, тут головне слідкувати, щоб в мене це цьому місту належало. Так, викорчовую. А ти куди хочеш поселитися? Ю, які ви всі негідні. Все рівно я не розумію, якого чорта я не можу лояльність цього міста. Це ще одна якась, напевно, на мене невідана штука. Так, давайте починаємо торговицю, так як планували. Окей. Ти куди хочеш поселитись? Десь в цьому місці? Пропав? А ні, вниз пішов. Що прямо між моїми містами маєш можливість? Та ні, тут нема. Добренько. Так, закінчили казарми. Давайте арсенал, щоб у нас там був уже повний фарш. Так, ти... Іди прибери це каміння. Мені взагалі робочих треба ще більше. Ще більше мені потрібно робочих. Ю-ю-ю-ю. <laughs> Обстоп. Ай, нічого страшного.
Let's get an army.
Так, чи є ще потреба десь щось ремонтувати, крім цього місця? Чи я кажу, крім того, що так, і рухайтесь, напевно, всі сюди. Будемо щось там видумувати. Так, з цієї ситуації не зрозуміло, як так сталося. <clears throat> Ну, але це вже, напевно, за кадром лишиться. Дякую, що дивились. Слава Україні і переключайтесь до наступної серії.